Передати важливий досвід місцевим студентам фахівці Технічного університету Мюнхена досліджували пошкоджені внаслідок ракетної атаки корпуси Франківського університету нафти й газу. А все задля того, щоб долучитися до відновлення зруйнованих конструкцій і разом з цим навчити місцевих студентів проводити такі дослідження самостійно. Передусім, каже німецький професор Крістіан Гроссе, необхідно з'ясувати, чи ці конструкції можна підсилити та відновити, чи навпаки, зруйнувати та повністю перебудувати. Зокрема, під час свого візиту німецькі фахівці встигли оглянути пошкоджений басейн університету.
Due to the
Також є така думка: через те, що була додаткова ударна хвиля, ті тріщини, які були сховані під поверхнею, відкрилися. Відповідно, вода почала стікати більше, так як нам сказали, що були підтікання близько до поверхні. Відповідно, коли вода виходить за межі басейну. Після удару був великий витік води, і це було помітно. Нам потрібно знайти саме цю тріщину і дослідити, наскільки конструкція є ще стійка у плані того, наскільки корозія глибоко проникла у структуру.
nicht out of order.
Для досліджень німецькі експерти використовують сучасне обладнання, зокрема ультразвукові прилади та радарну антенну. Така техніка зазвичай використовується для дослідження армування у конструкціях та наявності прихованих тріщин або відшарувань. Окрім вирішення питання з відновленням пошкоджених будівель, каже доцентка Ольга Попович, приїзд закордонних фахівців має й іншу важливу місію.
Долучитися до того, що ми підвищили рівень знань наших студентів, наших аспірантів, щоб знайти оцей місток між Україною та Німеччиною. І справді я, як би сказати, пропагую допомогу, завжди намагаюсь показати, що ось така є ситуація в Україні, що ми, ми, ми... війна не закінчилась, тому що всі думають, що о, там вже все більш-менш стабільно і все нормально. Я стараюся е, знайти свій спосіб, як я можу, будучи за кордоном, долучитися до підвищення е, рівня освіти в Україні. Якби її інновації залучити, якщо неможливо, грубо кажучи, купити тут прилад, то чому ми не можемо його взяти за кордон і показати, як ним користуватися, навчити когось користуватися цим приладом?
Провели дослідження у межах міжнародного інтенсив-семінару. В подальшому франківські студенти зможуть пройти стажування в університеті Мюнхена, щоб отримати ще більше ґрунтовних знань та практичних навичок в галузі неруйнівного контролю. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.